Шановний пане міністр, шановні, мабуть, колеги, тому що ми молодші ваші колеги, вітаємо вас в цей світлий радісний день. День такий урочистий і святковий, який ми дуже хотіли зробити позитивним, яскравим і е, квітково-сонячним. Я не знаю, наскільки це нам вдалося, але ми старалися, ми дуже старалися. Е, я представляю Національний еколого-натуралістичний центр. Це діточки, яких, які взяли на себе місію вітати вас в цей урочистий день. Ми надаємо слово нашим найменшим діткам, вони скажуть своє привітання. А тоді вручимо подарунки. Старші готували подарунки, а молодші виступали. Виступ. Слухаємо.
Ми природи охоронці і несем промінчик сонця. Ми завжди стоїм на варті, і про це сказати варто. Щоб з природою дружити, треба їй добро робити. Щоб не знищити краси, треба зберегти ліси. Хай живуть там звірі, птахи, як господарі без страху. Хай сміття не буде в річці, плава рибка у водиці. Шануйте ж, люди, доброту природи, все, що вона дарує щиро нам. Ми збережемо землю добру, світлу для всіх майбутніх, всіх прийдешніх поколінь.
Добре, дякуємо вам. А тепер ми вручаємо рійничку вам. Будь ласка. Рійничку, щоб у вас родилось, плодилось і множилось, і життя було з медом. І скажи все, що ти хочеш сказати. Цього симпатичного джмелика Ксенія хоче подарувати, це її особиста ініціатива. Тому дяді, який нас запросив і який дав нам дуже комфортний автобус, щоб ми могли до вас приїхати і вас привітати.
Цього джмелика ми вам хочемо подарити е, за те, що м, ми...
Все, добре, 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 Ксенечка. Перехвилювалася. Так, ще квіти, будь ласка, на стіл президіума. Це дівчатка старалися, готували вам композицію. Ще дуже багато малюночків там збоку, збоку поставте. Дуже багато малюночків природоохоронної тематики, які малювали дітки віком від шести до шістнадцяти років. На будь-який смак там. Так. Да. Ну і шарики вручіть. Шарики, да. Діти, шарики отдайте нашим. Ну, дітям отдайте. Ну, кому вам подобається, подаруйте свій шарик дітям. Растерялись. Вот, кто, да, кто нравится, тому и подарите.